У теплих краях, де людська нога ще не ступала, процвітала казкова держава. У мирі та злагоді тут проживали різні звірі. Гнучкі удави, далекоглядні жирафи, величезні слони, благородні леви та грайливі мавпенята. Правителем держави був сміливий лев. Кожного дня жителі країни працювали на благо держави. Вони наповнювали спільний кошик різними дарами. Удав ніс яблука, жираф ківі, слон ананаси, лев виноград, мавпеня банани. Це було потрібно для того, щоб держава процвітала. Одного разу бунтівний удав почав галасувати. Він кричав, що не потрібно носити дари до спільної казни, що користає з них лише лев. А може, й справді так, подумали звірі. Навіщо працювати, якщо у нас і так все добре? Давайте жити у своє задоволення, а країна почекає. Звірі перестали поповнювати спільний кошик. Спочатку все було добре. Світило сонце, співали птахи, текла живильна та бистра водиця. Коли запаси казни було вичерпано, в країні настав смуток. Яскраве сонце сховали темні хмари, затих пташиний спів і висохла ріка. У державі почалась страшна посуха. Звірі стали сумними та спраглими. З кожним днем вони все більше і більше хотіли пити. Король Лев зрозумів, у чому причина такої негоди. Це трапилось через те, що казна пуста. Отже, Лев вирішив, що потрібно оголосити звірям про збір дарів до спільного кошика. З надією у серці тварини почали зносити фрукти. І раптом трапилось чудо. Хмари розійшлися, сонце засіяло, птахи защебетали, і потекла бистра, цілюща та свіжа водиця. Та навкруги ожило, знову повернулась радість до казкової країни.